По Львову не ходять там історії з абсентом, ми просто використовують бартендери в певних коктейлях для ароматизації, але є гості, які дійсно приходять. Був такий один гість, який приходив зі своєю карткою, ну це прям була візитка, на якій писало назва коктейлю. Я думав, що він просто якийсь, не знаю, суддя, адвокат, юрист. Він просто приніс цю візитку, я кажу: "Доброго дня, що це?" Як не зрозуміло, це мій коктейль. Я такий думаю, ну блін, прикольно, що до нас приходять гості з витворами мистецтва. Я дивлюсь калькуляцію. Ну я спочатку не зрозумів, чи це буде смачно, не смачно, але якщо гостю дійсно так подобається, я це зроблю. Там були певні інгредієнти: лимонний сік, яблучний фреш або також сік і абсент. Це все подавалося на лід, не шейковане методом build, просто в стакані. І явно його випивалось прям дуже багато. Ми не дозволяємо там пити за якусь певну межу, коли ми бачимо, але ну, людина могла випити їх чотири, і ми вже такі, так, можливо, стоп, <laughs> та, бо зараз у нас будуть, ну не тільки, в нас з'являться і лепрекони, і дійсно кентаври прийдуть, Персі Джексон з'явиться.
<laughs> Стоп.
<laughs>
І цей чувак просто хотів, щоб ви йому робили цей його коктейль на візиточці?
От він прям приносив візитку для всіх і каже: "Ну залиште собі, ви будете знати цей коктейль".
А, тобто не одна в нього їх було багато.
Ні, прям багато. Він зробив, я не знаю, це зараз прикольно мати card-holder.
<laughs> Роздавав.
Так, я думаю, що він вже так робить просто і, типу, людям дає. <laughs> Да. Або, ну, не знаю, це може бути фокусник і такий оп, з кармана або з рукава.